Інклюзивне навчання забезпечує сприятливі умови для створення рівних можливостей і повної участі дітей з особливими освітніми потребами в житті навчального закладу та громади. Для їх ефективної діяльності необхідні спільні зусилля не тільки вихователів, вчителів, обслуговуючого персоналу, але й батьків, членів сімей та однолітків.
Сьогодні є методики, є, ну, взагалі в світі розроблені, да, є наукові праці. Але проблема в тому, що в класичній схемі підготовки наших педагогів, психологів, соцпедагогів дуже мало годин відводиться на те, щоб формувати спеціальні навички спілкування з дітьми з інвалідністю і їх батьками.
У Миколаєві шістсот сімдесят дві дитини з особливими потребами виховуються і навчаються в звичайних навчальних закладах. З метою підвищення рівня організації корекційно-педагогічної діяльності педагогів та спеціальних психологів в Миколаєві відбувся польсько-український освітній форум, де поетапно розкривали технологію організації інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами на прикладі Польщі.
Инклюзивное образование в Польше все-таки имеет уже достаточный опыт и, что характерно, такую сильную правовую базу. У нас это, хотя законы приняты были еще в две тысячи одиннадцатом году, но все это идет еще вот на таком начальном этапе, еще не до конца э, готовы учителя работать в инклюзивных классах, я имею в виду обычных учителей. Поэтому и родилась идея семинара, чтобы рассказать, оказать помощь учителям, подготовить их к работе с разными категориями детей, с нарушениями слуха, зрения, опорно-двигательного аппарата.
Польсько-український освітній форум системи інклюзивного навчання відбувся на базі Миколаївського міжрегіонального інституту розвитку людини Вищого навчального закладу «Університет Україна».
Розвиток держави оцінюється турботою про людей з особливими потребами. І перш ніж надавати психологічну, педагогічну допомогу дітям з особливими потребами, треба підготувати педагогів, психологів, вихователів.
Таким чином, необхідно впровадження нових форм освіти, які б давали б можливість особливим дітям вчитися зі здоровими дітьми. Це і передбачає інклюзивна освіта, адже саме в процесі виховання і навчання формується повноцінна особистість. Олена Бунта, Арія Деревцова, Василь Філімон, ТАК ТІВІ.